Консультація для батьків. Я сам, сама. Що відбувається з дитиною у трирічному віці? Нагадуйте собі, що прагнення самостійності у дитини – це добре. Турбулентний період мине, і ви зможете приділяти менше часу побутовому догляду за дитиною. Все буде добре. Видихаємо. Пропонуйте допомогу у м'якій формі. Кажіть: я бачу, що ти хочеш зробити це самостійно. Давай я спершу покажу, як, а потім ти спробуєш сам. Давайте дитині вибір. Запитуйте, яку з двох футболок дитина хоче одягнути, яким із двох маршрутів прогулятися, яку з трьох книжок прочитати тощо. Дайте дитині відповідальність. Це навчить цінувати власні рішення. Наприклад, запропонуйте побути сьогодні кухарем, організувати дозвілля на вечір, обрати одяг для вас на завтрашню прогулянку.